Я Савіцька Любов Степанівна, село Улянівка. Мені 53 роки вже. У мене на руках також сюди дуже були бородавки. І я робила вихователем у дитячому садочку по підготовчій групі. І було мені стидно і негарно якось, що в мене такі руки. І що я не робила, куди я не обращалася, ніхто мені не міг допомогти з врачів. Прийшло время, показують по телевізорі про Кашпіровського. Проходить один сеанс, другий по телевізорі, ми це все дивимося, обсуждаємо з людьми, бо всі дивилися тоді. Пішли ми до мами моєї, розказуємо це, мама каже, теж дивилась. За столом сіли їсти вже у мами, мама каже: "Люба, де твої бородівки?" А я глибно руки, а руки чисті. Так вони і до сьогодні в мене чисті, ці руки, слава Богу. І спасибо їм. І хочу сказати, що чула, що багатьом людям помогло це. Дай Боже їм здоров'я і багато років житті, щоб вони людям помагали. Бачите руки мої? Чистенькі, слава Богу, вже старенькі, але чистенькі.